В самому серці розповіді про христові страсті, в найяскравіший і водночас найтемніший момент життя Ісуса, Євангелія від Йоанна передає нам два слова, які містять в собі величезну таємницю. Я спраглий, і відразу після цього звершилося останні слова, але сповнені цілим життям, які розкривають сенс усього існування, Сина Божого. на Христі Ісус не виглядає як переможний герой, а як жебрак любові. Він не проголошує, не засуджує, не захищається. Він смиренно просить те, чого сам ніяк не може собі дати. Спрага розп'ятого це не лише фізіологічна потреба пошматованого тіла. Це також і, передусім, вираз глибокого бажання, бажання любові, стосунків, спільності, сопричастя. це тихий крик. Бога, який бажаючи поділитися всім нашим людським станом, дозволяє собі пережити цю спрагу. Бог, який не соромиться, просити ковток води, бо цим жестом Він говорить нам, що любов. Щоб бути справжньою, повинна також навчитися просити, а не тільки давати. Спраглий я каже Ісус і таким чином виявляє свою людськість, а також і нашу. Ніхто з нас не може бути самодостатнім, ніхто не може врятуватися самотужки життя звершилося не тоді, коли ми сильні, а коли ми вчимося приймати, і саме в той момент, отримавши з чужих рук губку змочену оцтом, Ісус проголошує, звершилося Любов стала нужденною, і саме тому вона завершила свою справу. Це християнський парадокс. Бог спасає, не діючи, а дозволяючи діяти, не перемагаючи зло силою, а повністю приймаючи слабкість любові. На Христі Ісус вчить нас, що людина не реалізується в силі, а в довірливій відкритості до іншого. Навіть коли він ворожий і є нашим ворогом, спасіння не полягає в автономії, а в тому, щоб спокорою визнавати свою потребу і вміти вільно її висловити. Здійснення нашої людськості в Божому задумі не є актом сили, а жестом довіри. Ісус спасає не раптовим поворотом подій, а проханням про те, чого він самостійно не може дати. І тут відкриваються двері до справжньої надії. Якщо навіть Син Божий вирішив не задовольнятися собою, тоді і наша спрага любові, сенсу справедливості не є ознакою невдачі, а правди. Ця істина на перший погляд така проста, важко сприймається. Ми живемо в часи, які винагороджують самодостатність, ефективність, продуктивність. Проте Євангеліє показує нам, що міра нашої людяності визначається не тим, чого ми можемо досягти, а здатністю дозволити собі бути любимими і коли це потрібно, також допомагати. Ісус рятує нас, показуючи, що просити не є негідним, а визвольним. Це сля, це шлях, щоб вийти з приховання гріха. щоб повернутися в простір сопричастя. З самого початку гріх породжував сором. але справжнє прощення народжується, коли ми можемо дивитися в обличчя нашій потреби, і більше не боятися бути відкинутими. Тоді спрага Ісуса на Христі є також і нашою спрагою. Це крик пораненої людськості, яка все ще шукає живої води. І ця спрага не віддаляє нас від Бога, а навпаки, єднає нас з Ним. Якщо ми маємо мужність визнати її, ми можемо відкрити, що навіть наша слабкість є мостом до неба у братерстві, в звичайному житті, в мистецтві просити без сорому і дарувати без розрахунку. Ховається радість, якої світ не знає. Радість, яка повертає нас до первісної істини нашого буття. Ми є створіннями, покликаними дарувати і отримувати любов. Дорогі брати і сестри, у справді Христа ми можемо впізнавати. Всю нашу спрагу і навчитися, що немає нічого більш людського нічого більш божественного, ніж вміння сказати я потребую. Не біймося просити. Особливо коли нам здається, що ми цього не заслуговуємо, Не соромся простягати руку. Саме в цьому скромному жесті ховається спасіння.